Івано-франківка Мар'яна Джерч тест на ВІЛ сьогодні здала вперше. Розповідає, що перевірити здоров'я вирішила спонтанно. Зізнається, якби не акція, спеціально у медзаклад для цього б не йшла.
Я вважаю, що це дуже важливий захід, і насправді потрібно його проводити значно частіше, адже інформованість нашої молоді дуже низька щодо захворювань, хоча, здається, ніби всі про них знають. Якщо 10% з цілої статистики захворюваності по всій країні припадає на Прикарпаття, значить, треба частіше робити, говорити, тестувати, закликати до безпечного сексу, до правильного способу життя.
Акцію у центрі Івано-Франківська організували для того, щоб нагадати людям, що окрім COVID-19 є й інші небезпечні захворювання, каже співорганізатор заходу, директор благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь.
Саме вона тим і небезпечна, що симптомів як таких на початку помирають люди
Та додає, що вчасне виявлення інфекції може врятувати життя не лише одній людині, але і її оточенню.
В центрі СНІДу зараз на обліку стоїть близько 1500 ВІЛ-позитивних людей. В стадії СНІДу 430, ну плюс-мінус, бо з кожним днем цифри міняються, я в таких параметрах. Але питання в іншому, що кожен другий ВІЛ-позитивний, на жаль, не знає свій ВІЛ-статус. Тому що ж ВІЛ-інфекція – це ж теж така хвороба, як, от, в принципі, можна порівняти з коронавірусом. Тільки коронавірус передається через повітряний шлях, так? А ВІЛ-інфекція передається через кров, через ін'єкції, через молоко від матері до дитини.
Участь в акції взяв й івано-франківець Олександр. Чоловік має ВІЛ-позитивний статус. Розповідає, про хворобу дізнався випадково 10 років тому.
Це був шок, в першу чергу. Зараз в мене 89 кілограм ваги, а в 2011 було 41. І практично, в принципі, практично я був при смерті. І Богу дякувати, що так все зійшлось, що пролежав, значить, майже рік в лікарні, а потім ще 2 роки лікувався. І на своєму досвіді я просто показую, що можна вийти з цієї ситуації.
Дізнатися про свій діагноз можна не лише під час тестування на акції, але й звернувшись до свого лікаря, розповідає начальниця відділу імунопрофілактики обласного центру контролю і профілактики хвороб Марта Локатир.
Ти повинен добре згадати, що з тобою відбувалося, коли ти починаєш скаржитися на підвищену втому, в'ялість, або ти починаєш без перестанку хворіти, або те захворювання, на яке ти хворів, ну, навіть та сама проста застуда 3 дні, вона триває місяць. І ти починаєш згадувати, а що зі мною було? Чи був у мене захищений секс? Це перше. Чи відвідував я перукаря, манікюрний, педикюрний зал? Чи робив я пірсинг, чи тату?
За словами Марти Локатир, за півгодини акції у мобільній лабораторії тест на ВІЛ здали 5 людей. Результат у всіх був негативним. Олександра Берчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.